Доброго дня, шановні. Подивіться на оцю красу. Це такий кущик. Це є такі жовті і біленькі, як курильський чай називають. Я забула другу назву. Вона має назву ще одну, але жовтенька і біла. Зараз я подивлюсь, там, мабуть, є жовта. Так, є. Зараз покажу. Ось такі квіти. Бачите, це жовта. Жовту я прищепила, але, ну як, заживцювала. Але в мене якась дрібонька дуже. Тут, бачите, які квіти такі великі, гарні, а, а в мене якісь дрібніші. Дивіться, яка краса. І ось це теж є, але як якось немає у мене як.